Шановні друзі, друга партія матчу чемпіонату Вінниці двадцять двадцять п'ять на майданчику команди Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ. Вони на протилежному боці майданчику в бордових футболках або в червоних, я не знаю, як називається це. І команда МХП три Вінниця. Першу партію з рахунком двадцять п'ять двадцять три виграла команда Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ. Друга партія розпочинається з точної атаки, так кажуть, накатом Віктора Шевчука, п'ятий номер команди Вінницька обласна СДЮШ. Подавається Лариси Серебровського з Козятина. А зараз подає хлопець з міста Бар, Богдан Мельник, вихованець Світлани Спартакюк. І два нуль, школа попереду. Як мені сказав в перерві Валерій Калина, ось він працює першим суддею, першим арбітром чемпіонату. Нарешті пішли сьогодні, є! Від Богдана Мельника. Ось справжній Богдан Мельник на подачі. В першій партії ми бачили, там десь щось там подавав щось таке незрозуміле. А зараз силові. Е, подивимося, наскільки вони стабільні у Богдана. Отак ось! Але прийом хороший, але не було атаки хорошої. А це Міщенко, ще один хлопець з Бару. Світлана Дмитрівна, вона зараз трішечки прихворіла. О, вибачте, друзі, що, що у мене з камери були маніпуляції, тут мене показує. Ну, поки що трансляція іде, я бачу. Рахунок п'ять нуль. Вінницька обласна СДЮШ попереду. Несподівано. Несподівано. Е, є таке поняття, е, розуміння в волейболі, в баскетболі, score, score run. Тобто кількість е, підряд, е, ну, можна сказати, з, з перекладу англійської, ем, очковий ривок. Да? Ось е, з урахуванням того м'яча, який забили останній в першій партії, то зараз шість нуль, такий ши-, ши-, шестиочковий score run у команди Вінницька обласна СДЮШ. І Богдан Мельник зі своєю силовою. Дивіться, вона в нього оригінальна. Розбігається, як наче під ліву руку, а буде подавати правою.
Ні, нема силової. Антощук. І блокаут. Валентин Ткачук з Гайсина, а блокував його Артем Кримовський, дві тисячі дев'ятий рік народження, з Козятина, Лариса Свободка, тренер. Шевчук. Ну, зараз нестандартна ситуація, нестандартний удар, рахунок уже два п'ять. Нападаючий Кирило Антощук. Папа якого зараз у залі вболіває за Кирила, якому нещодавно виповнилося двадцять років. двадцять перший ювілей. шість два. Школа попереду. І зараз подивимося, як, яка, яка силова від Віктора Шевчука. В чому проблема, друзі?